Посивіння волосся не завжди є ознакою старіння, вироблення меланіну фарбувального пігменту в волосяних фолікулах може знизитися через багатьох факторів – стресів, поганої екології, гормональних збоїв, дефіциту вітамінів і мікроелементів, шкідливих звичок. Панацеї від посивіння немає, але правильне харчування здатне уповільнити процеси, що викликають знебарвлення волосся. Розповідаємо, які продукти допоможуть запобігти передчасній появі сивини. Сир. Причина появи сивини – недолік тирозину, який бере участь в утворенні пігменту і міститься в більшості білків, один з лідерів за вмістом білка – сир. Його можна додавати в десерти, випічку, фруктово-овочеві смузі, також багаті білком сири, особливо такі, як швейцарський, моцарелла, пармезан, чеддер, адигейський. Ягода – будь-які ягоди – чудове джерело вітаміну, С, який відіграє важливу роль для здоров'я волосся. Аскорбінова кислота сприяє виробленню колагену, завдяки якому волосся зберігає пружність і красивий блиск, а також є потужним антиоксидантом. Вона нейтралізує дію вільних радикалів, тим самим сповільнюючи процеси старіння. Яловича печінка. Яловича печінка корисна для волосся завдяки високому вмісту цинку. Цинк є частиною багатьох ферментів і важливий для побудови більшості білкових зв'язків в організмі. Без цього елемента неможливе утворення кератинового шару, що захищає волосся від вицвітання під впливом негативних факторів навколишнього середовища. Є і рослинні джерела цинку, наприклад, горіхи і насіння, бобові, какао, але з тваринних продуктів він засвоюється краще. Лосось. Лосось багатий жирними кислотами омега три, дефіцит яких викликає відмирання волосяних фолікулів і випадання волосся. Крім того, в рибі багато селену, речовини, що бере участь в більшості обмінних процесів в організмі. Нестача селену може спровокувати гормональні збої, які часто є причиною раннього посивіння. Гіркий шоколад. У плитці гіркого шоколаду міститься багато магнію і заліза, елементів, без яких неможливе виробництво і збереження в волосяних фолікулах меланіну. Крім того, при нестачі магнію погіршується структура волосся і збільшується їх випадання, а ще він допомагає протистояти стресам, через які волосся починає сивіти завчасно. Крупи. Крупи забезпечують організм вітамінами групи В, дуже важливими для підтримки здоров'я волосся. Вітаміни підсилюють всмоктуваність поживних речовин в кров і допомагають підтримувати природний відтінок волосся, відповідають за утворення нових клітин, а також зміцнюють нервову систему, допомагаючи організму протистояти стресам і депресії і швидко відновлюватися після фізичних навантажень. Ще один вагомий привід починати щоранку з тарілки каші.